Всім привіт! З вами diohoks. В даному відео хочу вам показати бій на майстра на американському колекційному танку важкому 8 рівня Т-77. Тут для вісімки я хочу вам відразу сказати, я бій сам не дивився, але по скріну я гляну, тут досить класний дамаг набив даний герой на цьому бою, тому я думаю, бій буде цікавий. Я дивився по самій шкоді, то це повинно бути непогано. Тим більше ми потрапили до дев'яток, що бій, я думаю, буде цікавим. Кому сподобається даний бій, не забуваємо протискати лайки та підписуватись на мій канал. Все, не буду довго затримувати, відразу погнали до перегляду. Так, давайте глянемо, що у нас взагалі по сетапу, по важикам і тому подібне. У нас є два важика 9 рівня, суперника 3 важика 9 і 1 8. У нас 2 8, 2 9. Так, є у нас СТХ одна, в них по СТХам що? В них по СТХам Type 59, так, є вісімка. От бачимо Destiny. Не знаю, що це Destiny тут <laughs> творить. Destiny прямо на лоб, лобом їде, лобом вперед погнав Destiny. Так, і також у нас є ПТХ одна і друга, Т-20 прототип, Конвей, і у них є з ПТшок Вафля 9 рівня і Фердінанд 8. Бачимо, Федя тут уже біля нас. Намагаємося вицілити йому, вицілюємо йому тут. Він нас також пробиває, йому КВ не дозволяє, щоб пушку вниз склонити і вицілити нас. Рахунок 1-0, ми тим часом забирають отого Destiny, який йшов на штурм. Ми вже видали 1,5К шкоди. Рахунок уже 2-0 стає. Для нас це дуже непогано складується. Їхній тайп на СТ напрямку, а де наш стандарт, до речі? Стандарт біля нас, так, стандарт біля нас. Там біля ПТшки стоїть. Ну, рахунок 2-1 стає, тим часом забирають нашу ПТшку 9 рівня Конвея, так, британську ПТХу. Так, тайп забирають її прототипа. Щось, він, напевно, АФК стояв, так, прототип? Чи що? Наче він до респу від'їхав, хоча я так не зрозумів, слухайте. Так, ми тут розбиратись намагаємось тайпом. Розсадили, трішки менше залишається, чим половина ХП у тайпа. Рахунок тим часом 2-3, забирають важика 8 рівня, 9 рівня, Йосипа 8 у нас. Рахунок уже на нашу користь, але ми зараз можемо вирівняти цей рахунок, забравши тайпа 59-го.
Так, ставимо на гуслю, все дуже добре, і добираємо тайпа. Але тим часом рахунок все, ми вперед не вириваємося, але ми рахунок зрівнюємо. Забирають тим часом у нас AMX нашого 50-100 перед тим, як ми забрали тайпа. Ну, верніше, вирівнюється просто рахунок. Так, залишається у нас Йох, стандарт Б і наші герої на Т-77. У них є ВКшка і дві ПТшки 9 рівня. Ой, одна вафля і рахунок стає 4-5 тим часом. Ми зараз бачимо Фердінанда, по якому зараз будемо видавати, і можемо відразу вирівняти рахунок, забравши Фердінанда. Так, добираємо ми Фердінанда. 3,5К дамагу нанесли, в нас залишається з нами союзник стандартний, залишається дві дев'ятки ВК залишається, так, і залишається вафля 9 рівня ПТХ. Зараз намагаюсь вицілити ВКшці в лючок. Це у нас непогано виходить, і є шанс його просто добрати в кришку. Забираємо ми ВКху. Супернику дають змогу з ними так розбиратися, ми бачимо, в принципі. А нам дозволяють КВНи це зробити, щоб добрати ВКху. Ох, йопте, як же нам щастить. Ой, зараз так. Кумульом не змогли ми це зробити. Зараз сарай пробива кумуль, так. І ПТХу не ціпляє. Не знаю, чому кумульом вирішив герой діяти. Можна було, в принципі, під калібр зарядити на вафлю. Там якоби фугасом так не вицілиш, і воно стояло, нічого не вийшло. От під калібр би зарядити. Зараз, напевно, помилка була від героя, зараз він ризикує. Йопти, зараз щастить дуже нашому герою. Стандарт наш щось не допомагає нам, але... Ну, це капець. <laughs> Блін, суперники неадекватні. <laughs> Так, дамаг ми нанесли непоганий, але бачимо, що суперник не дуже, так скажемо, файно відіграв. 5К ми набили. Так. По шкоді ми непогано все зробили. Підфармили. Так, топ-1 по шкоді, топ-1 по досвіду, по фрагам. Взяли основний калібр, майстер, воїна взяли. Знищено 5 танків. І 5К майже ми набили, так? Якщо брати ще додатку допомогою, шкоду за допомогою, з вашою допомогою, то 5К, можна сказати, що 5К набили, підфармили 215 чистими.
Ну, ось такий я бій вирішив вам показати. Суперники, відразу скажу, також багато чого, так скажем, натупили, простими словами. Якось так. Ну, герой відіграв грамотно. До героя нашого претензій немає, він відіграв в цьому бою грамотно, помилок не допускав. Ось такий вийшов у нас бій. Кому сподобався даний бій, протискаємо лайки, підписуємось на канал. Також не забуваємо, що в мене кожного вечора проходять стріми по World of Tanks Blitz, тому підписуємо, залітаємо на стрімчики, ще трішки доб'ємо 1000 і на 1000 обов'язково буде розіграш. Хто має такі цікаві бої, не забуваємо вступати в мій Discord сервер, посилання під даним відео буде на мій Discordік. Там є канали реплей wot blitz, де ви скидаєте свої реплеї, я їх передивляюся. Або от зараз я даний бій не дивився, я відразу виклав перші емоції. Скидайте в DS-очку, прикріпляйте свій скрін бою і обов'язково він вийде на Тіктоці або Ютубчику. Щось в форматі ось такому, звичайному так відео, в такому горизонтальному форматі, а щось там в шорті або там на Тіктоці. Тому якось так. Добре, всім дякую, хто дивився даний бій, всіх чекаю на стрімах. Все, всім дякую і до зустрічі.